Існує багато класифікацій людей, жінок, чоловіків, стосунків, характерів. І сьогодні я хочу вам надати ще одну класифікацію людей за їх психічним розвитком, яку розробив дослідник, російський дослідник Борис Діденко у своїй роботі «Етична антропософія». Я ознайомилася лише з його статтею «Цивілізація канібалів» або «Цивілізація канібалізму». І от сьогодні я поділюся з вами цією цікавою класифікацією людей за їх психічним або психоемоційним розвитком. З вами я, психолог Юлія Латуненко, яка от уже вісімнадцять років працює психологом, сімейним психологом, онкопсихологом, а також я працюю з індивідуальними проблемами людей, з їх дитячими травмами, а також з відносинами між батьками та дітьми. Якщо ви вперше заглянули на мій канал, підпишіться, будь ласка, поставте авансом вподобайку цьому відео і будь-яка активність під цим відео в коментарях або поширення в соцмережах вітається. В цій класифікації є чотири типи людей по Борису Діденко, але я спостерігаю, що зараз формується п'ятий тип людей, і саме він формується в Україні. Я про нього розкажу у самому кінці, про цей тип, а ви дослухайте, будь ласка, до кінця це відео. Отже, перші чотири типи, з яких два хижі типи, а два не хижі. Почнемо з двох хижих типів. І самий агресивний з цих типів – це суперанімали, або, як називає їх Борис Діденко, це триглодити, триглодіти. А також він каже, що цей тип можна назвати палеоантропами. Отже, це люди, які можна в нашій термінології психотерапевтичній їх назвати класичними психотиками, соціопатами. Це дуже такі яскраві психопати, які живуть за законами зони. Хто сильніший, тот і правий. Це закони хижого світу, і Борис Діденко називає цих людей не людьми, це просто звіри. Може, це не гуманно так казати, бо за своїм, ну, тілесним, да, за своїм тілесним виглядом це люди, але за психічним, за психічним розвитком це вони не є людьми. Отже, ці люди, вони дуже жорстокі, вони безсовісні, вони це вбивці, це канібали. Да? І він каже, що от такі люди серед нас є, їх не дуже багато, але вони є, і це пішло ще з часів палеонтропу, да? От такий палеонтропний ген присутній у цих людях. Отже, ці люди дуже небезпечні і вони притягують до себе менш агресивних людей, і вони використовують цих людей. Причому роблять це дуже грубо, це застосування фізичної сили. Ну, насправді це просто класичні соціопати, яким місце або в тюрмі, або, ну, в клітці. Їх треба як звірів тримати в клітці, каже Борис Діденко. А також це люди, яким місце у психіатричній лікарні, бо на волі ці люди дуже небезпечні. І ми з вами знаємо одного такого хижака, який керує зараз, є вождем Росії. Це Путін. Він типовий суперанімал, типовий палеонтроп. А, і ці люди взагалі не розуміють, що таке емпатія, вони її не мають, вони е, можуть е, отримувати задоволення від страждань інших людей, е, вони розробляють різні тортури, їм просто це доставляє якесь задоволення, причому вони так можуть навіть розважатися, бо їм, бо це для них один із основних видів розваг – спричиняти біль іншим людям. Якщо вони дориваються до влади, то це дуже небезпечно для всього людства, виявляється. Ми знаємо таких суперанімалів, як той же ж Гітлер, той же ж Чикатіло, да, який не мав влади, але він був класичним суперанімалом, який знищував людей без жалю, без совісті. Ну, мораль – це несумісне поняття з цим типом людей. Але таких людей дуже мало. Хоча вони виявляють собою дуже, ну, таку страшну силу, яку, яка може, в принципі, знищити всю планету. Слідуюча група людей, другий тип, також хижий, і їх також небагато, але більше за суперанімалів. І це тип називається, який Борис, Борис Діденко називає сугесторами. Сугестори або е, маніпулятори. Да? І таких людей ви знаєте, е, може навіть в вашому оточенні такі люди є, але от таких сугесторів-маніпуляторів дуже багато при владі, вони просто рвуться до влади дуже сильно, вони її бажають слави та влади. Тому таких людей дуже багато серед політиків. Ну, ви бачите, в нашій Верховній Раді багато таких, і було завжди багато, бо для цих людей цінність – це влада, це їх, це класичний маніпулятор-нарцис, але він, ще їх називають таких людей перевертнями, бо вони як актори вдягають маски і можуть маскуватися навіть під дуже нехижого слідуючого дифузного типа, але я про нього розкажу трошки пізніше. Вони просто можуть зваблювати людей своєю там, красою, своєю награною такою показовою, демонстративною добротою. Вони просто дуже талановиті актори. До речі, серед акторів таких людей дуже багато. І також це можуть бути журналісти, які обслуговують отих суперанімалів, які дориваються до влади. Да? Бо е, оця друга група сугесторів-маніпуляторів, вона трош, трошки слабша за першу групу по а, своїй хижості, але а, їх хижість, вона така прихована, а, вона може бути навіть непомітною, да? Оці маніпуляції, вони навіюють, вони вводять маси до стану навіть такого психозу якогось, можуть, можуть такі ідеї абсурдні навіяти людям, і вони повірять їм, бо вони дуже впевнено будуть розказувати про абсурд. От ми бачимо з вами в російській журналістиці, в СМІ такі маніпулятори, сугестори, як та ж Скабєєва, Соловйов, Сімонян та інші. Вони є провідниками отої агресії, знищувальної агресії для людства. Це також, якщо ми кажемо на мові психотерапії, це психопати, але соціалізовані психопати. Якщо перші це дуже часто просто потрапляють на зону, да, То ці, от друга група, вони соціалізовані, вони, якщо в них має статус або власть, вони стають дуже небезпечними. І е, я би сказала, що Путін, е, являючи собою суперанімала, е, в нього є риси також і сугестора-маніпулятора. Да? Там такий в Путіна змішаний тип, бо він вміє так впевнено, вони гарні оратори, да, вони дуже красиво можуть розмовляти. Він так впевнено несе оцю несенітницю і абсурд, що йому люди просто вірять. І е, вірять якраз е, люди, які не є хижим типом, і це вже третій тип, про який я е, можу розказати вам зараз, але ще трошечки про сугесторів-маніпуляторів. На е, битовому рівні е, маніпулятори, сугестори – це е, оці токсичні батьки, які маніпулюють, контролюють, контролюють своїх дітей, знущаються з них. Да? Якщо б більше влади таким людям дати, то їх нищівна активність виростає одразу ж в декілька разів. Вони також, як і суперанімали, не мають поняття совісті, моралі. Це також, як каже Борис Діденко, істоти, які не є в повному психологічному сенсі людьми. Тому він впевнений, що оці, оці два типи – це люди, які взяли свій початок ще з архаїчних часів. Вони, ну, от як первісні люди себе поводять, але друга категорія трошки більш розвинена в своєму а, такому соціально-маніпулятивному розтині. Такі приклади маніпуляторів, сугесторів у, серед відомих людей Борис Діденко називає Льва Толстого, а також Ілью Еренбурга, якщо ви знаєте таких персоналій. Тобто вони можуть ставати відомими в творчій, в творчому середовищі відомими людьми. От, наприклад, Нікіта Міхалков – це типовий маніпулятор, сугестор, це той же ж Пореченков, той же ж Охлобистін. Да? От в російському суспільстві їх набагато більше, ніж в інших суспільствах, бо ну, зараз, як ви знаєте, Росія переживає такий е, кризовий стан, коли суспільство е, просто вивернулось все на виворот і просто очевидно, що це хворе суспільство. Дуже багато суперанімалів і е, дуже багато оцих сугесторів, маніпуляторів. Якщо ми бачимо тих вагнерівців, да, це гвардія суперанімалів, яку зараз натравлюють на Україну. Або їх аморальність, їх відсутність, відсутність етичності, совісті, це дуже допомагає головному суперанімалу Путіну знищити Україну, знищити простих людей, які страждають, і це призводить до задоволення. От такі дві хижі категорії людей, про які йшлося в моєму відео. Перш ніж я продовжу розповідати вам про слідуючі два нехижі типи людей, я нагадаю вам, що було б дуже непогано, якщо б ви підписалися на мій канал, якщо ви вперше завітали до нього, а також якщо б ви поставили вподобайку цьому відео або не вподобайку, якщо вам не подобається, а також відкоментували. Напишіть, чи у вашому близькому оточенні є суперанімали або маніпулятори-сугестори. Отже, слідуючий тип не хижий, це е, дифузний тип, або, як їх називає ще Борис Діденко, сугеренди. Якщо оці попередні були сугестори, то ці сугеренди. І відрізняються вони тим, що їм дуже легко навіяти будь-що, будь-який абсурд. В них немає критичного мислення взагалі, і вони виявляються дуже такою гарною здобиччю для суперанімалів та сугесторів-маніпуляторів. Бо вони як губка пропитуються ідеями суперанімалів та сугесторів, бо вони пристосуванці. І ця частина людства, вони самі по собі не хижі, але якщо їм навіяти будь-що, да, якийсь абсурд втулмачити в їх голови, вони без критики, без аналізу це проковтують і е, починають пристосовуватися до тих ідей, які їм втулмачують через зомбоящик сугестори-маніпулятори. І це така е, основна, така найбільша маса людей, таких простих людей, які живуть поняттями ковбаси та холодильника, дивляться зомбоящик та е, Вони підлягають дуже такому неприхованому гіпнозу, навіюванню, це дуже легко з ними. Але ця група людей, якщо на них впливають більш розвинені люди, вони також можуть пристосуватися і до ідеї добра, моралі, совісті. Тому це така маса, біомаса, як каже Борис Діденко, з якої легко ліпити все, що завгодно. І нам треба працювати з тою масою людей, щоб в них відбувалися метаморфози, да, зміни, щоб їх усвідомленість зростала. Вони, наприклад, вони буває таке, що приходять до психологів, звертаються, якщо їм дуже погано стає, і вони стають потім на шлях розвитку і рухаються в сторону слідуючого, нехижого, більш розвиненого типу, про який я вам трошки пізніше розкажу. Але оця категорія дифузорів або сугендерів – це ота маса в Росії, яка підтримує татка Путіна, вождя, вони потребують царя. Вони взагалі це люди, які мали свою там дитячу травму, вони інфантильні, нерозвинені, вони проєктують на сугендерів, сугесторів та суперанімалів, батьківські фігури, і вони дуже так ну, підлягають різним наказам, да, вони виконують ці накази, вони вірять, вони довірливі, як діти, просто от, ну, настільки інфантильна маса людей. Тому вони навчаються дурному набагато швидше, ніж хорошому, але з ними треба працювати, щоб збільшувати категорію інших слідуючого типу більш розвинених людей. І от, до речі, серед цих дифуз, дифузних, дифузного типу людей, які там живуть поняттями поїсти, поспати, там задоволення чи ще щось таке на поверхневому рівні, вони, ну, можуть прожити все своє життя, навіть не відкривши жодної книжки, я вже не кажу про психологію. І я впевнена, що на моєму каналі немає ані суперанімалів, ані сугесторів-маніпуляторів, бо вони знають найкраще все, ніж якийсь там психолог. А от дифузний тип може завітати на канал з психології і почати свій розвиток. Тому треба, от ще раз на, на, зроблю акцент, наголошую, що треба працювати з тою масою людей, щоб зростала кількість більш розвинених. І от якраз більш розвинені люди – це четверта категорія по класифікації Бориса Діденко, четверта категорія людей, вони народжуються якраз у батьків-дифузорів найчастіше. Хоча можуть народитися в сім'ї, де один, наприклад, сугестор, маніпулятор, і він призводить до великого страждання своєї дитини, і в неї є шанс або впасти на дно, там, стати наркоманом, алкоголіком, або піти у власний розвиток і стати отим четвертим найбільш розвиненим типом людей, який Борис Діденко називає неоантропами. Це люди, які цікавляться саморозвитком, це люди, які мають критичне мислення, це люди, в яких поняття совісті, моралі, навіть це, ну, такі базові якісь принципи, це стовпи, на які спирається ця людина. Для неї важливо приносити добро у світ. Ця людина має емпатію, а також вона співчуває, вона, вона не використовує як сугестори-маніпулятори, або навіть дифузори можуть використовувати людей у своїх цілях потрошечку так, бо вони вчаться у сугесторів-маніпуляторів, бо оця дифузна маса – це такий перехідний тип людей між сугесторами-маніпуляторами та неоантропами. Я б назвала так, що якщо ми поділили б цю класифікацію на, в розтині там веганства або вегетаріанства, то суперанімали – це взагалі канібали, такі сугестори-маніпулятори, то люди, які їдять м'ясо, їм байдуже, як та тварина взагалі вирощувалась. А, а от дифузори, вони вже трошки до вегетаріанства, вони, бо вони можуть навіть цікавитися, яка їжа корисна, яка ні, бо вони живуть їжею, холодильником. Да? І вони можуть не їсти ковбасу, не їсти, наприклад, курку або свиню, або корівку, а вони можуть їсти, наприклад, рибу, або, ну, взагалі там бути вегетаріанцями можуть. А от неоантропи – це люди, які вже користуються поняттями добра, зла, ненасильства, да? Бо насильство для них – це поняття, яке вони не сприймають, вони не живуть в поняттях насильства. Їх система координат – це добро, це саморозвиток, вони цікавляться філософією, наукою, навіть можуть бути професорами якимись, да? Можуть бути дуже такими людьми з науки, але от вони не агресивні, вони намагаються відсторонитися від того агресивного світу, від війн. Вони трошки дивляться на світ як, ну, скажімо, з таким тихим сумом. Вони, ну, так виявляються трохи, ну, безсилими перед агресією суперанімалів та сугесторів, маніпуляторів. Вони не борються, вони просто відсторонюються, займаються йогою, уїжджають, може, там в гори, кудись на Тібет. Вони так більш інтровертну таку, інтровертне життя ведуть, уходять в себе, часто замикаються, пишуть на самоті якісь книги дуже такі чудові. Вони можуть виступати на публіку, але вони будуть відомими в таких дуже вузьких колах. Вони, ну, вони не сприймають агресію світу і намагаються захиститися стратегією уникнення, да, біг, бігства. Да, ви знаєте, що є бий, біжи стратегія або завмирай. То вони завмирають і втікають, да, більше. Але вони намагаються вплинути на суспільство, яке складається з більшості дифузорів, да, оцих <laughs> сугерендів, які, на яких впливає навіювання, да, гіпноз, навіювання – це гіпноз. От, і е, останній тип, який би я від себе додала би до цієї класифікації, я вважаю, що більшість людей, які слухають психологічні YouTube-канали, це все ж таки неоантропи, оці люди, які прямують до розвитку, вони шукають сенс життя, вони намагаються бути корисними. І навіть їм не настільки важлива та слава і власть, вони не цінують ці поняття, їм не важливо. Вони можуть мати владу, і це буде дуже добре для людей, якщо влада в такого неоантропа є, бо він буде на, використовувати її на добро, а не на своє его, як це роблять е, перші два типи. А от е, п'ята категорія, п'ята, е, п'ятий тип е, в цій класифікації, ну, це від мене вже, да, бо я бачу, що не обмежується все людство чотирма цими типами. І я вважаю, що цей тип людей, який походить від неоантропів, але це люди, які не уникають боротьби, а борються вже за, захищають, да, світ від агресії, від зла. Вони Це, я б так назвала, ангели світла. Да? І цей тип, я бачу, що він зараз формується в Україні. Може, він є і в інших країнах, да, але дуже велика частина людей зараз встає на захист правди, на захист добра. І це вже така агресія, да, яка відсутня у неоантропів. Я б назвала цю п'яту категорію людей постнеоантропами, які мають здорову агресію, здорові кордони, які не уникають боротьби, які не дивляться з тихим сумом, як каже Борис Діденко, на те, як вмирають люди. Вони борці, вони герої, вони виборюють добро та світло в нашому, на нашій планеті. Вони можуть боротися там за екологію, да, вони там... Але це боротьба, яка не припускається до насильства. Це захисна така стратегія, в якій люди намагаються довести світові, що насильство треба припинити. Але вони також можуть використовувати агресивні засоби для того, щоб зупинити отого е, суперанімала або маніпулятора-сугестора. Да? Вони будуть боротися. І вони, якщо оці дві категорії людей, дифузори та, е, дифузори та неоантропи, вони не хижі, да? Вони слабкі, вони не будуть боротися із першими двома категоріями людей, то оця п'ята категорія, вона виборює правду. І суперанімали, і маніпулятори-сугестори дуже націлені на цих людей, вони будуть вступати до боротьби, до контрагресії. Але помилилися, не, не до контрагресії, до контрагресії це припускається п'ята категорія людей. А от суперанімали і маніпулятори-сугестори, вони будуть чіплятися до таких людей п'ятої категорії. Бо їм цікаво перемогти, їм цікаво принизити і зробити з них свою здобичу. Да? Це підвищує їх самовпевненість, підпитує їх его. Тому от зараз ми бачимо отаку формування отакої п'ятої категорії людей, яка дуже важлива в нашому світі, яка, якщо ці люди їх буде більше і більше на планеті, то ми з вами будемо вірити, що все ж таки добро переможе зло. В це хочеться вірити, хоча от Борис Діденко та е, засновник цієї теорії Борис Поршнєв кажуть, що людство так і не змінилося за багато-багато століть. Воно так і не пішло по шляху еволюції, бо декілька років взагалі у світі було без війн, а так весь час на планеті Земля ідуть війни, бо серед нас є отакі суперанімали, суперанімали, сугестори, маніпулятори, хижі, канібали, які, які є армією тьми, да, в цьому світі. Нагадаю вам, що мені б дуже було приємно, якщо б ви підписалися на мій канал, бо я покинула свій російськомовний канал, який вже мав тридцять тисяч підписників. Я не хочу обслуговувати російську аудиторію і зробила оцей україномовний канал для моїх рідних співвітчизників. Тож сподіваюся на вашу підтримку. Підписуйтесь, коментуйте, навіть просто ваш якийсь смайлик в коментарях буде дуже допомагати моєму каналові просуватися на просторах україномовного нашого Ютубу. Отже, на цьому все. Пораджу вам ще в моєму плейлисті виховання дітей подивитися дуже цікаву класифікацію в двох частинах. Це вісім типів токсичних матерів. Це дуже важливо, бо всі війни починаються з колискової, з наших матерів. То, як ми відносимось до, до дітей, формує в них оце якраз сугесторів, маніпуляторів або суперанімалів, або неоантропів. Тож давайте більше виховувати неоантропів та постнеоантропів. Це звертаюся до мам, подивіться це відео на моєму каналі. Ну і побачимось з вами у нових моїх випусках.